Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії працює Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава.
Пане Вікторе, за останні декілька днів Дональд Трамп дуже значно змінив свою риторику. Так, от якщо дивитися про його е, останні слова, то там, в принципі, йде мова про військову допомогу в іншому форматі, ніж раніше говорив Дональд Трамп, адже раніше він лише казав про якусь оборонну зброю, а зараз він обіцяє, що він хоче надати от сімнадцять систем «Петріот». Правда, тут є непорозуміння, тому що в Пентагоні заявили, що не дуже розуміють, в якому форматі була сказана ця фраза. Мається на увазі сімнадцять батарей чи сімнадцять ракет до «Петріот». Тут ще варто розібратись, але суть в тому, що Європа буде брати фінансові витрати на купівлю зброї США на себе і передавати цю зброю Україні. Ось як ви оцінюєте ось цю от нову модель військової допомоги? Ми вже з вами про неї неодноразово говорили, так, де от європейські союзники є по факту гаманцем, США є продавцем, а ми є кінцевим споживачем, так, цієї зброї. І от вважаєте, це може бути надалі на постійній основі ось такий формат співпраці?
Я вам поясню, що таке Петріот. Петріот – це е, комплекс, е, який, ну, який складає в себе декілька елементів, яку називають батареєю. Батарея Петріот. Туди входить е, командна машина, радар входить, входить дизель-генератор, такий здоровенний, який це все обслуговує. Е, входить машина, заряджаюча машина, на якій знаходяться ракети, і з, із установки, з яких запускається. Так от, установки, які запускаються, їх може бути до, там, не знаю, безліч. Чому? Тому що вся система, вона замкнута в одну, один такий комплекс, і воно все залежить від радару. Радар, ну, це таємниця технічна, але, як кажуть фахівці, він може працювати до чотирьохсот кілометрів. Якщо разом з літаком, який там летить, ну, висить в повітрі, так званий АВАКС, то він може працювати на досить значну відстань. Так от, сімнадцять – це, звісно, фантастика, ніхто нічого нам, сімнадцять таких комплексів нам точно не дадуть, хоча за даними відкритих, відкритих джерел, Сполучені Штати мають чотириста вісімдесят таких систем.
Але нам треба розуміти, що
Це самих машин, які випускають ракети, правильно? Самих пускових установок.
ні, саме оцих командних машин, тобто самих батарей.
Угу.
І їм це потрібно було для чого? Для того, щоб захищати свої бази по всьому світі. Тобто вони розкидані по всьому світі, ці штуки. Ем, нам треба розуміти, що одна така система, одна така батарея може прикрити декілька обласних центрів одночасно. Ну, у нас точно між обласними центрами відстань не двісті, не чотириста кілометрів, а менше. Тобто, фактично, наприклад, якщо поставити на Західній Україні, то вона може прикривати Луцьк, Рівне, Тернопіль. Десь, якщо її поставити десь посередині, та, або, або висунути трошки далі, ближче до Росії або Білорусі. Е, зараз ми точно знаємо, що є чітка домовленість про купівлю Сполучених Штатів трьох установок. Дві може профінансувати Німеччина і одну е, Норвегія. Я думаю, що якщо ми додатково получимо ще оці три штуки, три батареї, то я думаю, що ми, ну, значно посилимо свої спроможності в відбитті ударів е, від балістики. Нас зараз цікава балістика. Чому? Тому що е, то, що стосується е, дронів, є рішення, і рішення просто зараз, зараз масштабується. І я думаю, що найближчим часом, ну, скоріше всього, до кінця літа воно буде вийде на фінішну пряму. Це так звані, це так звані дрони-перехоплювачі, які на спеціальній основі, які просто вилітають наперед, коли ми знаємо, що вони летять ті дрони, вони вилітають наперед і просто перехоплюють їх ще на підході до їхніх цілей.
Ви про дрони-перехоплювачі, так?
Е, проблема була в чому? Проблема в тому, що е, е, намагалися відтягнути ці е, дрони від е, населених пунктів. І е, якщо просто запускати дрон е, там, чи ракету, да, то вона не фіксувала, де, де має бути збиття. А тут стоїть питання в тому, щоб збиття було е, інтелектуальним, тобто не просто збити і воно десь посипеться вниз на населений пункт. А хотілося б, щоб їх збивали десь в полі, в лісі, там не знаю де, де найменше буде загроза для життя наших громадян. Ну це, це вже такі нюанси. Я е, для, для чого це все говорю? Для того, що е, риторика Сполучених Штатів змінилася, але, е, ну, зокрема, в Дональда Трампа, але підхід ні. Він як був бізнесменом, так і залишився. Нічого нам безкоштовно давати не будуть. Але і ми змінилися. Ми тепер нічого не просимо і не ходимо як попрошайки. У нас є чітка, чітке розуміння, де брати гроші і як за ті гроші отримувати щось. Тому сподіваюся, що у нас не буде вже таких от систем, коли дадуть, не дадуть, приймуть рішення, не приймуть рішення. А що дадуть?
незрозуміло. У нас є джерела фінансування, у нас є свої потреби, ми їх чітко виписали, і у нас є е, розуміння того, як ці потреби будуть закриватися, за рахунок чого і за яким механізмом. Тому думаю, що ми виходимо на зовсім інший е, рівень співпраці з нашими партнерами, і е, тут все стає на своїх місцях. Ми замовник, ми говоримо, що нам треба, є е, фінансування, є джерела фінансування, і є ті, хто їх, є ті, хто виробляє зброю і готові нам її продавати. Все.
Ну ось, до речі, стосовно того, що так, ми з вами обговорили декілька варіантів, і дійсно ми чекаємо ще, можливо, якогось нового озброєння. От якщо йти до цієї теми, то навіть е, Володимир Зеленський сказав, що публічно сказав, що Україна готова бити по Москві, якщо ми отримаємо відповідну зброю, так, від наших партнерів, яка буде діставати. А, і навіть Financial Times видання повідомляє, що ніби як Дональд Трамп особисто в приватних розмовах закликає Володимира Зеленського дійсно бити вглиб Росії для того, щоб Росія повернулась до перемовних позицій, а не лише до ультиматумів. Власне, якщо дійсно так станеться, так, нам союзники передадуть ракети середньої і малої дальності, які, ну, в тому числі дістають до столиці ворога. Які стратегічні наслідки для України от матиме отримання такої зброї і як це може вплинути взагалі на Росію чи ситуацію в ній?
Мені важко сказати, тому що треба розуміти, е, яка зброя. Я, наприклад, не бачу перспектив отримання томагавків або навіть тих же самих Таурусів від, від Німеччини. Але я бачу перспективу фінансування наших ракетних програм і використання наших ракет балістичних. Тому що то, що ми називаємо далекобійними ударами, дронами, це от точечні удари, які, на жаль, ну, приносять результати, але не такі, як ми хотілося б. А от е, мати можливість запустити на відстань до тисячі кілометрів ракету, яка несе бойову частину до чотирьохсот кілограмів, це досить серйозні удари, які справді можуть принести болючу, ну, болюче відчуття для Росії, і вона зрозуміє, що ми справді можемо не просто огризатися, а реально бити по їхніх болючих точках. Вони дуже бояться цього. Чому? Тому що перенесення війни не безпосередньо в центр Росії, в центр, навіть не по центрах прийняття рішення, а в центр прийняття рішення. Він вже показав, що це досить суттєво приводить до колапсу всієї системи Росії, зокрема авіаційної. Ми бачили Декілька дронів, які літали над аеродромами, призвели до втрат на двісті п'ятдесят мільйонів доларів буквально за добу. Тобто три-чотири доби мільярда немає. А дрон коштує набагато дешевше, ніж ця вся їхня система безпеки, яку вони не можуть налагодити. Якщо ми, якщо, якщо вірити, сподіватися, що Росія почне щось відповідати, то ми вже і так все побачили, все відчули. І чекати чогось там, не знаю, ну що, ну що, ну замість п'ятисот дронів буде тисячу дронів. Е, що, замість ста ракет буде двісті ракет. Ну, на, насправді Росія і так працює на межі своїх можливостей. Тому що крім того, що треба запускати, треба знати, звідки запускати, як запускати. І в період того, як вони запускають, туди може прилетіти саме та ракета, яка може знищити всі їх запаси. Це ж треба десь тримати, це ж не просто так п'ятсот дронів кудись привезти. І одночасно їх так само неможливо запустити. Вони запускаються ну, такими хвилями, а ці хвилі треба організовувати. І це якраз підльот тої самої балістичної ракети. Я сподіваюся все ж таки на українську зброю, хоча і за виготовлену за західними, за, за західні інвестиції. І це буде найбільш дієво. Чому? Тому що Росія не зможе нікого звинувачувати. Ну, що вона може німцям сказати? Ті, ті дали гроші, а українці зробили свою зброю, наша зброя. І пред'являти претензії Україні, ну, останній аргумент – це тактична зброя, тактична ядерна зброя, яку Росія, якою Росія, не знаю, махає дуже-дуже давно. Але нам треба розуміти, крім небезпеки, вона несе і дуже-дуже великі виклики самій Росії.
А, до, до речі, от стосовно того моменту, що ось ви кажете так, що дзеркальна, дзеркальний удар так може бути. Власне, дійсно, мені іноді видається, що територія України, українці вже все бачили, відчували, окрім, як ви кажете, дійсно тактичної ядерної зброї. Але мене цікавить ось така можливість дзеркальності стосовно е, масованих атаків, атак дронами. Адже ось передають російські джерела, звісно, але вони все ж стверджують, що Москву-Сіті готують до евакуації, попереджають, що може бути дроновий удар по території Москву-Сіті зі сторони України. І якщо ми бачимо, що ворог е, має змогу запускати зараз до п'ятисот е, на добу літальних апаратів на нашій території, як ви гадаєте, чи не за горами той момент, коли дзеркально територія Росії буде теж бачити по декілька сотень Б П Л А щоночі?
Ну, саме так. Але в Росії набагато е, складніша ситуація. Вона е, не е, має більшу територію і е, просто так Забезпечити тими ж самими мобільними групами, які в нас вже є, або прикриття, не знаю, там, дронами-перехоплювачами, або скрізь поставити ті панцири і, і, і використовувати артилерійське ракетне озброєння цих панцирів. Це все ну, нереально. І е, небезпека чатує їх на кожному кроці, в кожному обласному центрі. Тому е, на, на це я і сподіваюся, що ми не будемо зупинятися, і в разі масштабування ударів по нас ми будемо відповідати не просто зеркально, а точечно зеркально. Чому точечно? Е, бо ми все ж таки е, б'ємо по тих об'єктах, які для них е, дуже критично важливі. І е, ми час від часу взнаємо інформацію. От зараз буквально наші, наші партизани теж е, викрили завод, де виготовляються е, двигуни для іскандерів. Тобто, ну, невеликий завод такий, але він, він не виготовляє всі іскандери, він виготовляє тільки двигуни. Але це критично важливо, критично важливо. Якщо ми знищимо один з цехів і завод зупиниться, ну, з іскандерами буде проблема.
А ось, до речі, стосовно того, так, що дійсно в них ж проблеми виникають на тлі санкцій в тому числі, тому що є деякі запчастини, які треба робити через паралельний імпорт. Є ті, які через обмеження виробництва чи обмеження, власне, станків, засобів виробництва вони, в принципі, не можуть відновити. Так, от, зокрема, як там, що в них дуже велика проблема з цивільною авіацією, тому що немає з чого її ремонтувати, хіба лише з тих літаків, які є, робити ось такі франкенштейни, умовно кажучи. І, і ось що мене цікавить, так, адже Дональд Трамп в своїй риториці, коли він її змінив, він не лише про зброю казав, він навіть сказав, що він дає п'ятдесятиденний ультиматум, ультиматум для досягнення угоди між Росією і Україною, і погрожує, що будуть дуже сурові наслідки. Зокрема, це і сто відсотків мита на російські товари, і вторинні санкції проти торгівельних компаній, партнерів точніше, якщо не буде угоди про перемир'я або припинення вогню. Він вважає, що він зі своєї сторони буде використовуватись от, власне, ось цей от торгівля для врегулювання воєн. Так як ви казали, що от комерційний підхід, бити по гаманцю. По-перше, наскільки реалістичним взагалі за даних обставин, що відбувається, виглядає п'ятдесятиденний термін? І якщо дійсно будуть введені вторичні санкції, мита, як це насправді повпливає, власне, на економіку Росії?
Ну, насправді економіка Росії так в колапсі. Вона тримається за рахунок централізації і посилення, посилення внутрішніх таких от дракон, драконовських таких методів, які колись використовувалися в Радянському Союзі і зараз фактично вертаються. І вона тримається за рахунок того, що повністю всі ресурси, які можливо ще використовувати для цивільної економіки, вони всі перекинуті на військову. І, і ну, за рахунок внутрішніх резервів і зовнішніх поки що ще надходжень, вона ще може протриматися, всі, всі це чітко знають, до кінця цього року. Тобто незворотні процеси почалися в червні. Я про це неодноразово казав. Червень – це був такий <clears throat> Рубікон. І е, я все ж таки сподівався на здоровий глузд. Як виявилося, там і граму немає, і не залишилося. І вони будуть...
Пане Вікторе, нагадайте нашим глядачам, що відбулося в червні.
Ну, в червні, в червні якраз відбувся, відповідно до розрахунків міжнародних експертів економічних, в червні припинився будь-який ріст і можливості росту економіки Російської Федерації, і вони пішли в, ну, не просто в рецесію, вони пішли повністю в, в таку...
Відкат.
У них пішов занепад, але, але занепад його не видно. Чому? Тому що вони почали доїдати рештки своїх запасів. Тобто ті запаси, які ще можна було після червня, якщо б війна зупинилася, відновити, то е, після, ну, липень, серпень і так далі, це вже все, це вже з'їдання повністю всіх решток. І е, починаючи з двадцять шостого року вони підуть просто, ну, може просто в будь-який момент початися е, колапс. Е, е, їхні, їхні експерти, не, не західні, а саме російські, казали, що якщо до е, початку двадцять шостого року війна не завершиться і Росія не візьметься серйозно за відновлення своїх економічних показників, е, вона може е, забути про на найближчі там десятки років про е, плани е, відновлення своєї позиції як країна, яка входить там в десятку найкращих країн світу, ну, по економічних показниках. Є, е, причому вона, вона ж, ну, ті економічні показники рахуються не е, там по загальному, е, як населення живе, а середнє, та, там береться там від, від багатого до бідного, ділиться пополам і получаєш тобі середнє. Е, в Росії, в Росії саме такий підхід. Ну, <clears throat> уявіть собі, що в них «Газпром» не знає, куди продати шістдесят мільярдів кубометрів газу. А газ – це така річ, яку це не нафта, яку перестав качати, вона там стоїть і ти чекаєш, коли можна знову качати. Газ, якщо ти відкрив скважину, то її треба або спалювати цю, цю, цей, цей газ, або кудись його транспортувати, щоб його хтось використав. Або мати якісь величезні, не знаю, там, е, величезні сховища, куди їх можна закачувати, а потім викачувати. До речі, Радянський Союз активно використовував сховища на Західній Україні, коли мав е, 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 проблеми з продажем е, в Західній Європі е, е, газу. І це якраз були ті сховища, які могли стабілізувати ситуацію на ринку е, газу ще за радянських часів. Зараз вони такої можливості не мають. Чи вони мають можливість кудись щось закачувати, ну, це їхні проблеми. Тому тільки на одному такому параметрі можна зрозуміти, що в них величезна проблема, яка вже накопичується, яка просто може в будь-який момент вибухнути. Тому або приймайте рішення і підписуйте якісь угоди, або е, йдіть прямим шляхом до колапсу. Е, і їм, я так розумію, от, от мені здається, тому що що таке п'ятдесят днів? п'ятдесят днів від тої дати, яку озвучив е, Трамп, це десь е, ну, початок е, вересня, да? Там п'яте-шосте вересня.
Так.
Е, тобто це не так далеко, на, насправді, ті самі п'ятдесят днів. Е, хтось вірив в те, що Росія до п'ятого вересня підпише, ну, не мирну угоду, це, це взагалі нереалістично, а хоча б припинення вогню, там, не, не знаю, на місяць, наприклад. Я в це не вірю, тому що це якраз той період, про який вони анонсували так званий якийсь там великий наступ. Тобто, що їм треба зараз відмовлятися від тих всіх їхніх планів і приймати якісь рішення про перемовини. Перемовини так само поки що не анонсовані, навіть про якісь ну, нормальні, нормальні класичні якісь контакти. Я не думаю, що вони на, на ці так, так звані перемовини відправлять знову Мединського, якого розкритикували на Заході, як незрозумілого історика. Тобто є дуже багато фактів, які говорять про те, що Росія за ті п'ятдесят днів ну точно нічого не зробить.
Ну, гаразд, на вашу думку, а Трамп у відповідь зробить те, що обіцяє, вторинні санкції, мита сто відсотків?
А оце, оце най, найскладніше питання.
Тому що, судячи по тактиці Трампа, який там дає то два тижні, то, то місяць, то ще, ще якийсь період, я через п'ятдесят днів от не очікую нічого такого надзвичайного. Не очікую. От,
Скаже, дам ще п'ятдесят днів подумати.
він може погрозити паль-, пальчиком, позвонити Володі і сказати: Володя, ну так не можна, блін. Я тобі п'ятдесят днів дав, а ти мене знову черговий раз підставляєш. Ну, я не вірю просто. Ну, от не, не бачу от в діях цього президента рішучості, не знаю, там Рейгана, як він, він там дуже полюбляє себе порівнювати його з ним.
Ну, гаразд, пане Вікторе, якщо так коротко підсумувати ось це, що ви казали, так, я так розумію, що Росія як держава зараз живе зі своєї заначки. І, власне, до початку двадцять шостого року, ви кажете, заначка почне закінчуватись, а нових надходжень, я так розумію, в потрібних об'ємах не планується, так? І це може призвести до економічного колапсу. Гаразд, як цей колапс повпливає на військову складову, от, власне, Росії, так? Чи буде Росія здатна виділяти теж фінансування на війну, робити в тих самих об'ємах ті ж самі снаряди, які, ракети, Б П Л А, іншу військову техніку? От як, як це вплине на війну?
От е, найцікавіша справа, що Росія зробить все за рахунок цивільного компоненту, щоб тримати е, поставки і війну на тому ж самому рівні, на якому вона зараз є. В, в собі в, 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 на шкоду. Їй зовсім не цікаво мирне населення, їй зовсім не цікаво, чим Росія буде жити там рік, два, три наступні. Їм головне протриматися при владі ще пару днів, пару тижнів, пару місяців. Вони розуміють, що якщо війна закінчується, і ця маса, це не військових, а от маса людей, яка отримала значний військовий досвід, в тому числі і криміналітету, ринеться до Росії, Росія не встоїть. Це буде набагато жорстокіше, ніж, якщо хто пам'ятає історію після смерті Сталіна, цей колапс, який був п'ятдесят третій, <laughs> холодне літо п'ятдесят третього, так, коли значна кількість криміналітету була відпущена з таборів, і вона вся опинилася в, в центральній, центральній частині Радянського Союзу, і тут почався безпреділ. Але тоді була система правоохоронних органів, чи там система каральних органів, яка спромоглася <clears throat> припинити цей терор, Були введені жорсткі дії, там смертна кара і так далі, і так далі. Що зараз Росія буде робити? Я просто не уявляю собі. І, власне, сподіваюся на те, що внутрішній оцей баланс буде зірваний і почнуться конфлікти, які вже зараз час від часу проявляються. Це і конфлікти на національному ґрунті, і на релігійному ґрунті, і е, може додатися е, власне конфлікт на економічному підґрунті, коли люди не будуть мати можливість задовольнити свої якісь там базові е, потреби е, проживання. І от тоді почнеться справді то, що ми називаємо руським бунтом.
Ну, цікаво подивитись дійсно, як в цьому ключі буде проходити двадцять шостий рік. Дякую вам, пане Вікторе, за цю розмову. Слава зе ес у, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун. Побачимось на «Конкурент Україна».